Старший?
Старший Нечупренко.
Я поняв. Дивіться, в мене ситуація наступна. Так, ви представтесь.
Перший заступник керівника Франківської окружної прокуратури Кузнєцов Олексій.
Так, дивіться, можна тоді ми присядемо, бо тому що Роман десь ховається.
Присідайте, звичайно.
Коротше, дивіться, в мене була наступна ситуація вчора. Ситуація така. Я ж ви в курсі, да, я вам говорив, що я веду розслідування по поводу підпільних казино. Зараз я там того тижня подав повідомлення про злочин працівниками мерії по поводу того, що кондуктора, які їздять, там є ліві рахунки. Тобто я визивав поза там того тижня 4 наряди поліції на кондукторів, бо перед тим цілий місяць їх вів, вони документів не мали, втікали від мене постійно. Поліція приїжджала, рахунки типу, приховували, кондукторам давали можливість втікти. Тобто садили їх в трамвай і самі втікали. Ну, я потім то кажу, ви або мені позвоніть, поясніть, що відбувається, чому кондуктора втікають, чому в людей гроші збирають. Я кажу, дайте документи на оці апарати, і вони з комутаторами разом з'єднані. Вони втікають, поліція їм дає змогу втікти. Два тижні тому в прямому ефірі в мене були колеги, бо я працюю журналістом, от взявся тим розслідувати питанням так само. І в прямому ефірі я викликав 4 наряди поліції. 4 наряди поліції приїхало, патрульних, слідчо-оперативна так і не приїхала. І вийшла ситуація така, казусна. 3 години вони були, я їх просив, кажу, перевірте оці штуки, хай начальство приїде, привезе документи, що за рахунки, де, що вони, куди йдуть, бо я сумніваюсь, туди я платити не буду штраф. А перша група приїхала, я вказав кондукторам, кажу, викличіть групу, бо я платити вам не буду. А вони типу позвонили, що я не сплачую. І вони кажуть, група приїжджає, каже, платіть. Я кажу, я туди не буду, поки ви не покажете документи куди. Приїхало ще 3 групи по моєму виклику. І прийшли товариші в прямому ефірі, то все є зазначено. Слідча оперативна так і не приїхала. Я наполягав 3 години, щоб забрали ті апарати, перевірили. Викликали керівництво, що це за апарати, що за рахунки, все. Група що зробила? Це відео є, потім відеопротоколи вони долучаються. Під час розмови вони давали можливість їм втікти, товариші їх навернули, сказали, буде громадське затримання. Прийшли вони назад до цих патрульних, сіли патрульним на задній сідушці, патрульні до сьогоднішнього дня не знаємо, куди вивезли цю групу кондукторів. Слідча оперативна не приїхала. І під час розмови саме весела ситуація була. Вони мені, щоб рота закрити, ті патрулі, що я їх викликав, от передивіться, Оце мені надійшло після вчора на почту. Це вони при ті групи, які я викликав, щоб виявили, що це то відбувалося, мені виписали штраф 1000 гривень і 3,5. Вони мене змушували далі сплатити в ті ящики 1000 гривень штрафу за те, що я не сплатив той ящик, на який я викликав, щоб з'ясували, що це за ящики, куди йдуть рахунки. Повідомлення про злочин я передав в Генеральну прокуратуру в НАЗК. Генеральна покриває, передав, дзвонив ДБ, ой, в СБУ, щоб безпосередньо Малюк зайнявся. Вони сказали, що на Генеральну прокуратуру не виїжджають. Буду подавати в суд. От ще є квитанція, подивіться, що це мені патруль, який я викликав на з'ясування. Це вони мені, щоб рот закрити, типу, робили, знаєте. Це я буду долучати як тиск під час розслідування. Це ми так працюємо. От. І я, от, ну це так, типу, предислов'я. Це крім казино, ті, що я розслідую, там ще плюс прокуратурі воєнного регіону, там непонятки відбуваються. І оце з мерії оці приколи. Це так до слова, типу, що може відбуватися, крім казино. Вчора дзвонять до мене рідні, бо я живу тут, сім'я, ну, сестра, двоє дітей маленьких, дівчаток, мама, її чоловік. Приходять вони додому, сусіди позвонили, на дверях ленточка ритуальна. Я вам зараз, ну, покажу, у мене зараз поки відео йде. Вчора визвав групу слідчо-оперативну, слідчо-оперативна не приїхала, приїхав патруль. По всьому під'їзду розвішані я долучив вчора такі типу таблички, тобто вивіски. Оказується, мене СБУ помістило в миротворець, щоб залякати, бо тому що ви ж, я вам розказував, що на мене напади СБУ було, провокації. От, вони розмістили. І це все по цілому під'їзді, і хтось позакидав сусідам по ящикам. От, група приїхала і кажу, визвіть слідчі, щоб дізналися, хто був, що, бо в мене камер не було, хто це робить, ритуальні стрічки на дверях, ну розумієте, да? А я пішов проти мерії, виходить, в інтересах держави, бо тому що я хочу з'ясувати, хто от з мерії, бо вони зазначали, що от мерію йдіть, знавайте, йдіть, знавайте. От я безпосередньо виставив відео Садовому, щоб дав відповідь. Я в генеральну подав. І ніхто мовчать поки. Схема далі працює. Тобто в Харків мені пише, Кривий Ріг пише, що в них безплатні проїзди, в Київ 8 гривень, а львівські самі жирні лохи, я кажу, 25 гривень плюс штрафи. Я кажу, хочу з'ясувати, це є корупційна схема руками. В СБУ, ой, прокуратурі генеральній сижу, кажу, зупиніть схему, бо кожна хвилина це Садовому, там чи їхній схемі капає, кожен, хто заходить, простих людей, це багаті туди не платять. По 25 гривень замість кишеню і дітям щось купити, вони туди платять. Вже другий тиждень схему ніхто не зупиняє. Вчора кондуктор сидить, а після вчора товариш їхав, забув кнопку ОК нажати. Каже, зайшли, провірили, він до них каже, покажіть документи, втекли.
Люди другі кажуть, теж втікають, інші не втікають. Тобто ходять непонятні особи, представляються кондукторами, зчитують звітом рахунки непонятно куди йдуть. Я це зазначив. Тому може бути переслідування звітом. Ще плюс ми були, товаришу допомагаю, до мене воєнний звернувся, викрали з дому його брата, поки він служив, він 3 роки служить, відзнаки має від самого Сирського, ми вставляли в інтернеті. То брата викрали, на полігоні побили, 5 переломів ребер, 5 ребер переломаних, щось 13 тріщин, це все освідчення є. Обмороку, поки був декілька днів, валявся, каже, не знав навіть, чи в туалет ходив. Очнувся, став солдатом. От, подали в ДБР, в райвідділи, дві ухвали суда є, не відкривають справи належно. Пішли до прокурора Західного регіону, отут біля Клепарівської там. Йому розказали, що на полігоні там відбувається хто знає що, вбивства якісь масові, типу. Йому не цікаво, в нього вихідні, ото було в п'ятницю чи четвер. Ми то все записали, оприлюднили факти, як прокурор ведеться. Може, звітом подача. Тобто йдуть погрози життю. Вчора от викликав, мені замість дати захист згідно закону про запобігання корупції, раз я веду розслідування, я попросив захисту. Вже до Романа, вже який раз приходжу, до свидання. Ну, тобто за таке він сидіти на посаді вже не буде. Це апріорі я буду добиватися. Бо тому що я вчора, мене привезли, кажуть, слідча оперативна не обслідувала місце події, не допитала сусідів, що це було, хто це, що то має. Привезли, я написав повідомлення про злочин, кажуть, все, нікого немає, йдіть додому, навіть не відвезли. Я кажу, мені загрозу життя дітям, погрози, хто знає що. На мене нападають в Києві, на мене нападають тут. Я викриваю мільйонні схеми в інтересах держави, мені має прокуратура безпосередньо, не адвоката я просити, прокурор має зайнятися інтересами держави, правильно? Мерію. До кого я маю звертатися? Ну, з Романом все ясно. Тобто він вже буде оформлений як належить. Тому що я вчора подав, до мене до того часу ніхто не позвонив, не цікавився, навіть чи я дійшов. Я зараз приходжу, кажуть, на нараді. Я приходжу до вас, ви кажете, його нема. А він сказав черговому, що буде до першої, чекай. Хочеш чекай, хочеш не чекай. Це реагування оперативне на те, що я викликав, що мені реально погрози. У мене всі перелякані вдома, діти маленькі. І мені нема до кого звернутися, бо тому що я хочу, як кажуть, во благо держави, во благо львів'ян допомогти, що меру дали повноваження, а він схему розставив своїми підлеглими і обдирають кожну хвилину, ця схема працює далі. От можете відео подивитися, це я подав вчора повідомлення, ноль реагування, ноль. Взагалі, мені кажуть, що чекай, бо я зайнятий. А я, оказується, бачите, його нема тут. А йому написав черговий, що я чекаю. От я тому прийшов сюди. От як мені бути? Я то буду...
Він тут
Ні, ну він, от дивіться, зараз ви як представник державних інтересів. Я би хотів, щоб ми його оформили, крім того, запитали, бо тому що я з весни до нього ходжу. Ваш прокурор, ви ж пам'ятаєте, втік, його заховали тоді вимушену відпустку. Бо тому що я ж потім зрозумів ситуацію. Вони зазначили, я подаю, якщо в преамбулі пише повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції, як має виконуватися? Згідно закону про запобігання корупції, правильно? А вони написали, що це викриття казино. Я кажу, викриття казино – це коли міліція знайшла. А коли я знайшов і замість них зробив роботу, чи замість БЕП, це вже не казино працює, це викрив хтось корупцію, правильно? І мені йде загроза, мене переслідують. Оцей прокурор там сидить, він посміявся, каже, ви що ж заробити ще хочете? Тобто я хочу заробити, мене преслідують СБУшники. Вже відкриті справи за напад в СБУ. Мене викликали ложний висуп, щоб прикрити СБУшників за той ложний за напад. Суддя викликав поліцію, що я його побив. Добре, що в мене камера включена була. І поліція СОГ приїхали і прийняли в мене повідомлення про злочин в Києві, в Печерському суді, що це ложний визов був, але його колеги покривають з вересня десь місяця чи жовтня. І ще не відкрили справу. Я забігав до нього в кабінет пару раз. Колегам кажу, ви що, не стидно, що у вас сидить такий умнік? А я по закону дізнався, що, бо тому що Генеральна є Печерський район, я Печерський подаю, і вони свого колегу прикривають і затягують справу. Я потім дізнаюся, що є 23, ні, 30, 32, 33 риска 1 і 34 КПК України, що апріорі, якщо між вами в колективі є злочинець по фактам даних, особливо в корупційних схемах, і отакі дії чинить, то ви маєте передати в інстанцію другу. Тобто ви не можете, ну, вже не об'єктивно розслідувати питання проти свого колеги. Правильно? Це апріорі, це вам дає закон, ви отакі зробити виводи і передати по належності. А якщо йде закон про запобігання корупції, то має тільки Вищий антикорупційний суд. Це буквально я 2 тижні тому дізнався. І ото все подання, що я подаю апеляційному суді, Сихівському суді, Київських судах, вони не мали права, вони мали подати, якщо в преамбулі писало згідно закону про запобігання корупції, передати Вищий антикорупційний. Тобто це їхні всі злочинні дії, то, що було за той час, вони типу стримували справу, щоб просто покрити злочин. Тобто вони допустили до того, що СБУ на мене нападає, судді на мене викликають, і зараз в двері вже вставляють ленточки ритуальні. Тобто це в інтересах держави, в інтересах от міста Львова, наприклад, мерія підсилає до мене отакі намьоки. Тобто завтра, післязавтра, хто буде відповідати, що зі мною чи зі мною, з моєю сім'єю, що станеться. А це є в інтересах всього громади. От ви ж з інтересах громади всієї Львівської, правильно? От, тому нам треба... От я вчора подав, зареєстрували в ЄО. Ноль на масу.
І я от не розумію, що це відбувається і чому Роман дозволяє собі, я вже в який раз вкотре до нього приходжу, він, мене згідно закону про запобігання корупції, я маю право звернутися до будь-кого з правоохоронних органів, вони мають передати в НАЗК, надати мені захист і проче. Після того, як я тоді у вас був ще весною, на мене вже, я кажу, на мене напади, на мене переслідування. У мене вже відкриті справи, і ніхто не реагує. В міжнародних інстанціях ми, звісно, то розберемося. Ну, я би хотів теж от вашого, от так як вийшло так, що я до вас попав, щоб ми зараз викликали Романа, перезвонили. Він хай роз'яснення дасть відповідне, що це було з його сторони, чому нема реагування, чому вчора я пішов сам додому пішком після погроз, і до мене ніхто не позвонив. І я не знаю, що відбувається, від кого чекати подачі. А мерія далі схему ганяє. Вчора контрольора одного бачу, кажу, ти що тут сидиш? Я кажу, я їду на суд там до колеги. Кажу, немає коли визивати поліцію. Вони чухнули. Нормально так що? Нема документів ні в кого. Контрольори далі лазять і збирають на непонятні рахунки гроші. От якась така у нас ситуація в місті. <clears throat> Тобто Харків пише, в нас все нормально, безплатно. Кривий Ріг безплатно. Вони заслужили. А ми заслужили.
Ну, там інша мова, я не знаю.
Ні-ні, якщо ми дамо запрос, от зараз з вами подамо.
В Харкові так, в Харкові дійсно безкоштовний проїзд.
А я знаю, чому мені пояснили. Бо тому що чеська фірма виїхала, сервера забрали і схема трошки наламалась. І мені пояснили, давали запрос, от ми можемо з вами дати запит в бібліотеку чи в архіви і дати, мені написали запит по, я потім подивлюся, мені є записано в мене, по комунальних договорах якісь, що це все проплачено з надр землі, з того всього, то що олігархи продають наші надра, отам проплачено і в 55 статті Бюджетного кодексу України. І от в тому казали запит, якщо ми дамо, от ми зараз з вами, якщо сядемо, дамо запит в бібліотеку, ми, чи куди, в архіви, і ми получимо документ підтвердження, що це все проплачено. Тобто ми заслужили, щоб ми хоча б їздили. І якщо ліві рахунки в комунальні от їх пристрої стоять, ліві, то все йде в схему злочинну. Тобто, значить, все все-таки проплачено і вони втікають. І поліція вивезла в прямому ефірі, от був Остап Стахів, були колеги наші. От просто ми вели камеру, і поліція посадила і кудись вивезла кондукторів. Представляєте, нормально, в прямому ефірі. Ніхто не відреагував. В Генеральній прокуратурі не відреагували, СБУ не відреагували, НАЗК не відреагували. Тобто це буду я піднімати. Оті погрози, вони тільки, як кажуть, не на руку будуть. Я не дам задньої ніяк. Хай громада знає, громадськість знає Львова, що дали повноваження меру Садовому і її мерії Отаку ситуацію. Так само треба розібратися з тими отими евакуаторами, бо тому що в товариша машину забрали і взяли, а воно під вікнами ДБР, і поліція сама каже, ми нічого не можемо зробити, нам привозять. А каже, має бути виклик, що комусь машина мішає, і от якщо є виклик, тоді має забрати. А не просто вони там подобалось і забрали, передали. І каже, ми нічого не можемо зробити, бо нам хочете забирати. І вони втікли від нас. І немає документів. Я в мене відеопротоколи теж вис. Ну це вже будемо окремо розбиратися. Давайте зараз поки що от з вчорашнім випадком, хай слідча оперативна чи комусь там дадуть можливість опитати сусідів, розібратися, що це було, хто міг вчора з 7:30 десь до 8:30 наклеїти ті документи. Відеопротоколи є, група приїжджала, я їм показав повністю по під'їзду розклейки, ленточки, і ніхто не розслідував, не опитав, хто це міг зробити. Як це? У мене камери нема, хоча б сусідів опитали, бо це був час пік, коли люди додому йшли, а хтось ходив, що розклеював. От, і нікому не цікаво, а Роману теж не цікаво. Тому давайте наберемо Романа зараз, хай він дасть роз'яснення, чому він не виконав закон про запобігання корупції ще весною, коли я йому перший раз прийшов. І він мене з прокурором оцим, якщо він ще на роботі, бо я тоді на нього подав, а його відправили терміново у відпустку. А тоді мали все-таки його притягнути до відповідальності. Я казав, кажу, відеокамери, в мене відеопротоколи пишуться, я вчу скоро, і ви не шуткуйте, це вам не на руку. Тому я буду, це вже передано багато пленок, але хочу на місці рішити. Просто я не знаю, на що друг друга тягнуть оті всі ці. Бо я сказав, заднього не дам взагалі, ну шансів нема. Тобто я видав людям, сказав, все, що оприлюднено, якщо зі мною що станеться, чи з моєю рідньою, чи з товаришами, які мені допомагають, в інтересах держави, в інтересах громади, люди мають право мої свідчення використати в інтересах, хто тут фігурує на відеопротокол, щоб наказати за те, що їм дали повноваження в інтересах держави, а вони в особистих інтересах в час війни, в економічно складний для країни час, використовують свої службові типу, оті повноваження. А це є державна зрада і 109-та порушення конституційного ладу, повалення, бо тому що не виконують законів. Я згідно закону, я нічого лишнього не прошу. І вчора мене от просто привезли, йди додому. Я ще вчора вночі після погроз пішов додому, ніхто взагалі, всі зайняті, всі своїми ділами. І сьогодні Роману не цікаво, дивіться, і ніхто не дзвонить. Я номер лишив, а до вас сюди прийшов, а де він ходить? Сказали, що він тут до першої. Він на черговій сказав, що він тут до першої, він буде зайнятий.
Ну, дивіться, я не є його керівник, щоб контролювати, де він знаходиться.
Дивіться, ми тоді зараз викличемо його, хай дасть пояснення. Якщо він доцільних...
Я його не можу викликати сюди до себе через час, як я не є його керівник.
Дивіться, я тоді даю, дивіться, я подаю усне повідомлення про злочин з його сторони.
І ми зараз викличемо, він дасть пояснення, і ми викличемо групу, і його оформимо за такі злочинні дії сприяння корупції, бо тому що він належно не оформив, і плюс цей прокурор ваш не оформив, його теж треба допитати. Якщо ви не згідні, ви просто скажіть, що ви не згідні виконати дані умови, бо тому що цей прокурор повівся тоді теж дуже негарно. Він сказав, що я заробляю, тобто я в інтересах держави хочу повернути в бюджет кучу грошей, а він мені просто усміхаючи каже, ви заробляєте. От мені йдуть погрози, мені йдуть риски життю посадити, а він сміється, каже, ви заробляєте. У мене на відео ж протоколі то все зазначено, де він ухмиляється. А потім його відправили відпуск вимушений. Так не означає.
Ми не відправляли вимушений відпуск, він пішов по графіку своєму відпустку.
Ну, от я би хотів графік той глянути, наскільки він був передчасний чи не передчасний, бо тому що зранку я прийшов, мені кажуть, він на суді, а потім, ой-ой, вибачаюсь, він оговорилися, він в відпуску. А в п'ятницю перед тим було повідомлення про злочин в його злочинних діях, його мали затримати в п'ятницю. Тобто він би відпуск би не встиг, якщо б відреагували за добу.
Ну, якби його мали затримати, то його би і у відпустці затримали. Це не обмежує затримання, якщо є для цього підстави.
Ну, ні, то Ні, підстави є всіх затримати, хто в мене фігурує, просто йде покривання ще зухвале. Тому ми би хотіли, давайте проведемо якісь отакі, поки що хай Роман підійде. Чи ви просто...
Я не можу його викликати, я вам ще раз кажу.
Дивіться, він фігурує в злочинній схемі. Він як фігурант, як виконавець.
Ну, якщо на вашу думку Роман фігурує в злочинній схемі, то відповідно є такий орган, як Державне бюро розслідувань, яке веде досудове розслідування, повноважне вести по працівниках поліції.
Да. Я подав на ньому повідомлення про злочин. Ну. Ні, ДБР там фігурує просто вже. Дивіться, ні, дивіться, згідно закону про запобігання корупції, це має бути зазначено зараз, передано, от ситуація вчорашня в НАЗК передана, згідно закону про запобігання корупції, згідно частини 9 статті 214. Має бути порушена справа, передана в НАЗК. Я би хотів побачити, чи передали в НАЗК, надати мені захист по вимозі, бо тому що йдуть погрози. А захист по вимозі мені мають надати оперативну групу, мені надати безпечне місце, надати засоби зв'язку, щоб я з оперативною групою надав документи і факти всіх злочинних дій, злочинних схем. Це все згідно закону. Я би хотів, щоб ви мені зараз надали. Дивіться, от згідно закону про запобігання корупції, згідно 343, 383 статті Кримінального кодексу, якщо прокурор, до якого я звертаюсь, який має захищати інтереси держави, допустив, що на мене було змоги нападу, порушення кримінальної справи для залякування. Оце теж залякування, це типа, що то за штраф. Я кажу, я туди платити не буду і заміть, а вони при них, вони збоку стоять, пишуть на мене оце, що ви бачите, мені відсилають додому, це тиск, погрози, 3,5 тисячі гривень штрафу в ящик, який я кажу, не буду. Покажіть, що цей ящик йде в державний бюджет.
Я викликав 4 групи, я викликав 10 разів СОГ, ніхто не приїхав, але мені штрафи прислали. Це що таке? Це за цирк. Вам то не цікаво? Чи?
Ви можете це оскаржити в судовому порядку, це ваше право.
А дивіться, для чого прокурор, для чого слідчі, для чого поліція?
Дивіться, прокурор займається виключно кримінальними провадженнями.
Тобто, дивіться, я ж ще раз кажу, згідно...
Я не можу контролювати насилання вам штрафів і інші речі.
Ні, ви не розумієте. Ні, це тиск, корупційна схема. Дивіться, вам все рівно, що працює далі трамваї, тролейбуси, злочинна схема далі діє. Тобто ви в державних інтересах не будете то розслідувати. Я кажу, є 343, 383, яка зазначає, і 364, 396, 366. Тобто, якщо ви зараз не виконаєте оце моє усне поки що заявлення, повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції, ви будете йти як соучасник, я так само буду зазначати. Тобто ви відмовляєтеся мені надати правову допомогу, підтримку і викликати сюди безпосередньо. Тобто це в інтересах держави.
Я не повноважений сюди, в цей кабінет когось викликати. Я вам ще раз повторю, якщо ми діємо в межах закону, то ми діємо в межах закону.
Тобто вам не цікаво. <clears throat> Дивіться, я кажу, так, в межах закону треба зупинити злочинні схеми і ми...
Так? Роман Ігорович Козуб, начальник поліції, не є особа, яка мені підлегла.
Покажу.
Відповідно, я його викликати в свій кабінет не маю повноважень.
Дивіться, дивіться, тоді ми дивіться.
У нього є прийомні години, прийомні дні, ви можете до нього звернутися в його прийомні дні.
Дивіться, я на нього подав вже давно повідомлення про злочин з його сторони, ніхто не відреагував ні з прокуратури, нікому, нікому не цікаво.
Повідомлення про злочин, якщо ви подаєте на дії працівників поліції або будь-яких інших правоохоронних органів, повноваження розслідувати ці злочини працівники ДБР.
Дивіться, згідно закону про запобігання корупції, має розслідувати НАЗК, передати в НАБУ. НАБУ покриває. 111 має розслідувати СБУ. Тобто мені потрібно декілька груп, щоб розслідували по мене куча матеріалів, куча учасників, фігурантів. Мені треба групи, які будуть безпосередньо розслідувати. ДБР – це продажна контора, яка не може розслідувати злочинні групи, злочинні схеми проти інтересів держави. Вони не мають повноважень. Вони можуть розслідувати злочинні дії просто. А в мене, згідно закону про запобігання корупції, це зовсім інакші повноваження, якщо ви знаєте. Якщо ви не в курсі, то я не знаю тоді, про що ви в курсі. Ви просто, виходить, мені зараз відмовляється сприяти в інтересах держави. І дивіться, я даю зараз усне повідомлення про злочин, бо вчора положив Роману Козубу, він не реагує згідно закону. Бо давайте його пройдемо, запитаємо. Бо тому що згідно закону про запобігання корупції в інтересах держави мені має сприяти іменно прокуратура. Іменно прокурор, не адвокати, не юристи. Мені не цікаво вони, звісно. Я сам то все вивчаю, бо я правоздатний, дієспособний, я це все можу сам. Але я вам зазначаю, що проти держави і громадян Львова відбуваються злочинні схеми, йдуть мені погрози. Вам це не цікаво? Я заявляю вам за...
Цікаво, я вас слухаю. Я оформлю ваше усне звернення відповідним чином.
Но. Відповідним це як? Мені потрібно, щоб ви мене ознайомили зараз з правами викривача, надали захист.
Відповідним це я вам зараз це
Як? Не відмовляєте, так? Да? Відмовляєте? Я зрозумів. Все, я тоді вас оформлю теж в міжнародних інстанціях. Щасливо.
на успіх.
До побачення.
Все. Я надіюся, що ви дасте самовідвід і підете з посади чим скоріше, бо дальше перебування на посаді — це буде ваша злочинна діяльність далі. Бо тому що ви йдете зараз проти громади міста Львова в першу чергу. Хай люди знають своїх героїв. Так, народ, працюють наші доблесні правоохоронні органи. Тому зараз будемо викликати і подавати повідомлення про злочин, реєструвати. Бо тому що це взагалі нікуди, ні в які рамки не вкладається.
Слухаю вас, поліція.
Доброго дня.
Доброго дня.
А можна слідчо-оперативну групу в приміщення прокуратури на місці в районі Сихова?
Адреса?
Адреса, зараз, секунду, я тут попробую знайти. Так, зараз, зараз. Мерет, секунду. Ну, біля. Чекай, бо тут нікого немає, я не бачу поки. Зараз, секунду. Ну, прокуратура в районі Сихів. Де вона у вас тут знаходиться?
Ну, ви повинні повідомити адресу. Я не орієнтуюся, там є прокуратура в районі Сихова.
Ну, ви от зазначте поки, хай група виїжджає. Я зараз попробую тут на бікбордах їхніх знайти адресу, поки я її не бачу. От, і... Секунду, скажіть, яка тут адреса? Адреса яка, скажіть? Як ще раз? Блін, не почув. Якась секунду, бо тут.
Для чого вам туди СОГ?
Потрібно. Секунду, ще раз скажіть. То скажіть просто відповідь, можете сказати?
Проспект Червоної Калини, 66.
Проспект Червоної Калини, 66.
Червоної Калини 66. Так, для чого СОГ?
Дивіться, я подав повідомлення про злочин. Я розслідую корупцію в особливо великих розмірах. Мені йдуть погрози. Вчора викликав групу. Не прийняли повідомлення згідно закону.
Тобто ви зараз хочете повідомити, що вам погрожують?
Що мені погрожують і прокурори. От в ті,
Погрожують як і хто? Як вам погрожують і хто вам погрожує?
Дивіться, я вже зазначив, подав повідомлення. Зазначайте, прокуратуру надійшов, прийшов в прокуратуру, прокуратурі відмовляється надати мені згідно закону правову підтримку і надати безпечне місце, згідно закону забезпечити безпеку. Відмовились. Тому йде.
Ви зараз хочете повідомити, що вам погрожують там, чи про що ви зараз повідомляєте?
Ні, що відмовляється прийняти повідомлення про злочин і відреагувати належно. Тобто Відмовляється зазначити і притягнути до відповідальності відповідальних працівників правоохоронних органів, які безпосередньо можуть бути як учасниками в цих погрозах.
Пане, то у вас там виник конфлікт з працівниками прокуратури, правильно я розумію?
Просто Андрій та працівниками прокуратури. У мене відеопротокол.
Виник у вас там конфлікт, так?
Так.
А як вас звати? Прізвище, ім'я по батькові?
Мене звати, записуйте.
Кажіть.
Мужчина Андрій.
Прізвище ваше яке, мужчина?
Просто пишіть мужчина Андрій. Працюю журналістом, номер посвідчення 0029. По посвідченню Андрій Жук.
0029, так?
Да, посвідчення, яким я користуюсь, 0029, зазначено Андрій Жук. Ось. І дайте мені номер даного звернення.
Зараз, одну секунду. Так, а цей конфлікт відбувається в даний момент часу, правильно я розумію?
Ну, я тільки що вийшов з кабінету, бо тому що мені відмовили і підтвердили, що вони співпрацюють з даними злочинними групами, фактично своїми діями, проти яких йдеться розслідування по викриванню корупції, особливо в великих розмірах.
Я вас зрозуміла. Записуйте номер звернення. 22 49 56 157.
Так, так, так. Угу. Добре, дякую. Чекаю групу.
Будь ласка, до побачення.
Угу. Дякую. Так, чекаємо групу, будемо оприлюднювати, що далі відбувається.